Моя продюсерка дала мені завдання і запитання, коли ми будемо розвивати цей аккаунт, який ви зараз дивитесь, чи будемо ми розвивати власне ім'я, чи будемо якийсь псевдонім робити. І це мені нагадало одну історію. В школі мене дражнили через моє ім'я. Тобто через чоловічий варіант мого імені дуже багато було дражнилок. Через це в мене сформувалося таке неприйняття свого ім'я та й прізвища теж. І мені дуже довгий час не подобалося це. І в процесі прийняття себе, своєї персони, своєї особистості, а це різні речі, я зрозуміла, що я така, яка я є. І якщо колись в школі, а діти жорстокі, тому що в них до 11-12 років, дитяча психологія про це говорить, що до 11-12 років в них не сформовані ніякі моральні компаси. Для них дуже важлива, на першому місці для них реалізація в групі, і моральні компаси там не працюють. Ця історія була про те, що мій підлітковий досвід впливав останні там 10 років на моє почуття власної гідності. І це дуже заважало мені нормально жити. І в психотерапії, коли, а ви, я думаю, знаєте, що психотерапевтів має бути свій психотерапевт, ще мають бути супервізії і таке інше, підвищення кваліфікацій. І коли я зрозуміла, що через прийняття власного ім'я я приймаю ту слабку частину себе, яка в школі не мала змоги постояти за себе, я зрозуміла, що я приймаю себе слабкою і я даю собі право бути слабкою. А це дуже важливий момент. Я не знаю, чи дійдете ви до мене в психотерапію, чи ви дійдете до іншого спеціаліста, але я дуже рекомендую вам звернути увагу на ресурс вашої особистості і на ті сторони, які ви чомусь уникаєте. Моя рекомендація від Євгенії Манько.